Отакі ножи виходять з рапідної пилки, з бистроріжущої сталі. Дуже довго тримають заточку, міцні. Їх недолік — вони ржавіють. Для того, щоб не ржавіли, потрібно помістити в Кока-Колу на сутки. Потім вони стають отакими чорними. І ржавчина майже ніколи не виявляється. Оцьому ножу вже півроку. Оцьому вже десь 5 років. Їх недолік — погано точаться. Звичайними брусками майже не точаться. Потрібно отакі алмазні брусочки. Це хонінговочні бруски. Робили їх у Львові на заводі, але вони дуже гарно цепляють всю сталь. Виточуються в лезо. Оце ось ніж. Це клапана нержавійка кована. То я можу сказати, що рапідна пилка набагато міцніша. Якщо отак стукнути, то на рапідній пилці взагалі нічого не залишається. А тут видно он зазубринка, бачите? Вона поправляється легенько. Теж дуже міцна сталь. Але рапідна пилка дасть фору багатьом булатам кованим. Її плюси: вона дуже дешева, дуже міцна. Хто б казав, що вони ламаються, не знаю. Ось кончик, півроку, рік користується дружина, нічого ще не виламалось. Тому вибирайте, з чого робити ніж.